Мир Божий, дорогоцінні, хочу сказати, що Бог дає перемогу. І є така прекрасна розповідь у Біблії за царя Аса, який переміг із своїм військом 400 тисяч чоловік, які на нього наступали з 800 тисяч, він взивав до Господа Бога, який просив в Бога і змалював, що Бог, я тільки тобі поклоняюся і тільки єдиному Богу служу. І своїм противникам він сказав, що ви полишили Бога, ваші священники є лжесвященниками, ви поклоняєтеся ідолам, а я поклоняюся Богу єдиному. І з нами Бог, він впереді. За один день було вибито військо півмільйона противника. Він победив, він здолав з Богом таку велику вражу силу. І через деякий час і знов на нього нападають. Нападають вже з мільйоном війська, які йдуть на нього. Але він сказав, що я з Богом, і Бог все зможе. І за один день було побито мільйон тих противників, які на нього наступали. І тут доказує те, що не в людській силі заложена та перемога, а тільки в Бозі, які люди служать, які повинуються і які виконують ці закони Божі. І коли він переміг, то пішов своїм військом вибивати всі міста, всі поселення тих ідолів, які люди настроїли собі і поклонялися їм. І цар Аса, він позбавив всіх царських титулів свою бабцю Мааху, яка теж понастраювала тих ідолів і поклонялася йому. Це для нас великий примір із Біблії за царя Аса, який любив Бога, який цінував Бога, і Бог бачив його любляче велике серце і давав йому перемогу. Тому ми повинні побеждати всіх ідолів в нашому серці, виганяти їх і любити єдиного Бога. Всім любові, добра і миру. Чисте серце. Амінь.